Офіційна особа, яка зараз на службі, будьте добрі, мені би хотілося почути деякі питання від вас. Бо ви якось захищаєте інтереси держави, правильно?
Ні.
А кого?
Не представляю.
Кого? Представляєте, правильно? Ну, інтереси держави, так? Так? Шановні, скажіть, будь ласка. Так чиї інтереси представляєте? Шановний, паузу зробіть трошки, підніміть голову і відповідайте. Ви ж на службі зараз. Будьте добрі, виконуйте якось нормально свої службові обов'язки. Вам питання задаються. Ви чому ігноруєте? Шановний. О! Я вибачаюся. Фіксуйте тут, я тут питання пару задам.
Фіксуємо.
Шановні.
Суспільне фіксуйте, фіксуйте.
Доброго дня.
Ви, будь ласка, займіть свою позицію.
Розберуся, ви в суді не керуєте, ви прокурор.
Зніми суспільне, чи вони фіксують, чи не фіксують.
Поки судового немає, то просто подивіться.
Ви
Розберемося. В судовому порядку поки нема, давайте без судового. Ви на службі, будьте добрі, виконуйте свої службові прямі обов'язки. Тому дайте відповідь, будь ласка, от що тут відбувається. Дивіться, ми з Остапом ведемо журналістське розслідування по поводу роботи підпільних казино. Вашому колезі, я так розумію, надали були документ, який засвідчує, що відкриті вже кримінальні справи по даному факту. Ви, як представник державних інтересів, ви би мали відреагувати належно. Ваш колега відшвирнув заявлення про повідомлення про злочин, про державні інтереси, просто відшвирнув. Ви, от мені хотілося б почути вашу реакцію, як ви відноситеся до того? От представники ще преси є тут офіційної.
Дивіться, у вас якщо є якісь заяви, повідомлення.
Да. Є питання, є подані. Ваш колега відшвирнув. Мені цікаво, як ви відноситесь. Ви в курсі, що, наприклад, по закону запобігання корупції ви маєте відповідно відреагувати в інтересах держави? Як? Знаєте закон про запобігання корупції? Вам відомий такий?
Ви хочете сам з собою поговорити?
Так я бачу, що от мені цікаво, я фіксую поки. Це буде долучено до матеріалів справи, я веду розслідування. Мені цікаво, як прокуратура реагує. От ваш колега відшвирнув.
На що? На що реагує?
Мені цікаво ваше. От на те, що повідомлення про злочин. От я вам ще раз повідомляю про злочин.
Яке повідомлення?
Остап офіційно про злочин, про роботу підпільних казино і шахрайські дії от таких чиновників, як ви, ваших колег.
Який колега? Ви розумієте, ви якимось абстракт. Розумієте, ви задаєте питання і не хочете почути на нього відповідь.
Да.
Ви щось там бу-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 бу.
Так слухаю, ви мовчите. Та ви не кривляєтеся, ведіть себе достойно. Що себе так ведете?
Розумієте? Розпочинаєте нервувати, телефон свій.
Да, я нервую, що ви бурчите тут?
Не потрібно.
Не потрібно. Ви що себе мене виводите, блін?
Ви заспокойтеся, сформулюйте питання.
Ви представник кого? Я формулюю, ви що слухайте уважно, не відвлікайтеся.
Якщо у вас є якісь повідомлення про злочинні дії, ви можете звернутися до правоохоронних органів.
Так звернулися, до ваших колег звернулися, дали офіційно документ. І ви вишвернули його. Ваш колега відшвернув.
До мене особисто ніхто не звертався.
Є зафіксовано навіть журналіст. До вас особисто, до вашої організації.
Так звернися зараз.
От зараз я звертаюся, зараз прокуратура.
До якої організації? До якої прокуратури?
Звичайно, а що їх багато є?
Що, багато є їх?
Ви державний суд?
Скільки у вас там організацій у вас?
Ну, ось бачите, ви ж журналіст, проведіть спочатку розслідування, які прокуратури є.
Я веду вже більше року. І ваші от компанії, блін, відшвирюють ті повідомлення про злочин в інтересах держави.
У вас є повідомлення про злочин, відшвирення?
Так, в мене є, так. Да.
Ви можете його в встановленому законом порядку оскаржити до слідчого судді.
Ви зареєстрували 2 місяці тому. Да. А для чого? Для чого ви тоді, якщо мені треба до судді ходити?
Бо так встановлено Кримінально-процесуальним кодексом.
Тому, тобто, виходить, вам все рівно і мені треба в суд.
Дивіться, а ви знову бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Чуєте, умнік, не кривляйтеся. Ви що себе ведете, так кривляєтеся?
Ви ж не себе.
Ви не...
Так ви себе так ведете.
Я веду, я питання
Да.
Хто вам
задаю, ви кривляєте.
Ви ж не хочете почути відповідь на це питання.
регламентував так взагалі рефлексувати на громадян?
То відповідь офіційно дайте, чому ви відмовились.
На що?
Ви чорт чи ви прокурор?
Ще раз.
Як у вас взагалі регламент ваших стосунків з громадянами України? Ви державний службовець якої країни?
Ви кому клятву давали служити? Ви обов'язок кому давали служити?
Що це за вас за рефлексії?
Ви ще кривляєтеся. Ви що собі дозволяєте?
Займіть, будь ласка, місце
Та розберуся, де займати.
Ви тут не керуєте в суді, щоб ви собі такі речі дозволяти.
і не провокуйте. Ви розумієте?
Та ви провокуєте, ви де, кому ви служите ви? Що ви бухаєте тут?
У вас рефлексії неадекватні на прокурора. Вам доводять інформацію.
Ще раз що?
Вас брали коли...
Ви знаєте слово чорт? Це честю обділений, рабством таврований. Це що для того, щоб я вам не повідомив.
Ще раз.
Слово чорт, честю обділений, рабством таврований. Ви взагалі про честь знаєте, як службовець державний?
Вперше чую.
Перше чуєте, бачите? Перше чуєте про честь.
А представтеся, хто ви такі взагалі, що ви тут розсілися?
З ким говорите?
Представтеся.
Хто ви такий?
Я людина, якій ви зобов'язані служити дали, вказівку служити, клятву дали служити.
Ну, я також, якщо ви бачите. Я вам не давав ніякої клятви.
Витягніть документ, покажіть, хто ви, а якщо ні, то вийдіть звідси, якщо ви не маєте чим представитися. Якщо вам все все рівно, ви тільки по вказівці робите. З вищого керівництва, а не просто ви дали клятву служити, чи ви що давали?
Ну, дивіться, це знову-таки ваші домисли якісь. Ви там що собі понавигадували?
Так докажіть, що це не мої, що це мої домисли. Витягніть документ, покажіть, хто ви, що ви.
Я вам нічого не повинен доводити.
Повинні, обязані, вже й негайно.
Взагалі нічого не зобов'язаний.
Вже й негайно. Витягніть документ, покажіть, хто ви, що ви тут розсілися. Чиї інтереси ви представляєте. Якщо вам заявляється...
Вже витягнув документ і показав.
Ви що себе так ведете нехабно?
А як з нахабами по-іншому?
Ви що собі ведете так? Ви кому клятву дали служити? Ви служіть і не зарікайтеся. Бо тому що якщо добре піднажати, ви тут довго не будете сидіти, бо тому що відповідно до прокурорських ваших обов'язків ви маєте...
Ну, бачите, ви починаєте тиснути.
Я тиснути, та ви виводите просто, ви ведіть себе достойно. Ви кому клятву давали, що ви тут букаєте і кривляєтесь?
Так ви ж не хочете слухати, ви посіли передо мною.
Ти що, блін, дивися, от як психопатів беруть на роботу, представляєте? От йому психолога треба визвати, щоб він розумів, що відбувається.
Нема часу подумати, нема часу подумати.
Викликайте.
Та викличемо. Це все фіксується поки. Пленки попадуть куди надо. Не переживайте. І, шановні, ви знімаєте от достойну поведінку прокуратури, яка має захищати інтереси, в першу чергу, держави.
Казали, що ні.
Чому ви не знімаєте? Чому не фіксуєте? Ви для чого тут стоїте? От я не розумію, чекайте, яка то суспільне це?
Суспільне. Ну.
Дивіться, бо тому що суспільне перед тим знімали мене півгодини з Остапом. Остапа взяли в ефір, мене не взяли в ефір, да? Півгодини вирізали, вся країна бачила тільки
Було?
Потім будуть
Ну.
тебе, а ми то, що говорили.
розповідати, що це провокація. Є
Хто вам показали одної людини?
Мене вирізали зовсім. Типа, ми говорили про злочин, зафіксовано було, от вони бачили іменно суспільне, зафіксовано було, як суддя передав прокурору СБУшнику повідомлення про злочин на сотні мільйонів, ніде не прозвучало.
Це ви прикриваєте суспільне когось, чи як?
Та півмільярда, да. І суспільне в першу чергу бачила, чітко зафіксовано було, да?
Як це?
Ви за наші податки не
Да, за наші податки вони фіксують, що оце чудо, наприклад.
Для чого нам такі журналісти?
Чому ви не фіксуєте? Чому ви зараз мовчите? Чому ви не фіксуєте факт злочину? Я заявляю знов за злочин при вас офіційно, от ви іменно були.
Ну і чого ви не знімаєте злочин?
Заявляли тоді? Чому ви не знімаєте? Чому ви це от не знімаєте?
Шановні, не реагуйте, це провокатор, який хоче вивести все.
Так? Чуєш, провокатор, сиди взагалі, ти представився, ти поки сидиш, умничай.
По-перше, не тикайте.
А хто ти такий? Ти не представився, хто ти такий.
Що ви на мене як блазень? Ви розумієте, ви зараз починаєте
А як це провокатор?
А чому не фіксуєте, я не розумію?
порушувати порядок перед судовим засіданням.
Ви кому служите?
Ніхто вам не служить, ніхто вам нічого не
Дивіться, то от, дивіться, оця особа не представилася.
На все прийде свій час. На все прийде свій час.
Я його питаю, хто він, що він. Я хочу заявити, наприклад, от при вас, при журналістах офіційних, заявити про злочин на користь держави. Чому ви тільки телефон? Включіть камеру. Дивіться, чудо, сміється, блін, і не включає телефон. Дивіться. О, дивіться, ну це як от беруть, для кого вони служать?
Дивись.
Кому?
Дивися, виховний момент, виховний момент, мабуть, так би мав виглядати.
Скільки вам платять? Яка у вас зарплата? Скажіть.
Дивіться, от як чучело, блін, виглядає, дивіться.
Дивися, Андрій, гаразд, дивися.
А наушники забули надягнути, як Мосійчук.
Дивися, виховний момент мав би так виглядати.
Включіть камеру, будь ласка.
Тобто люди
Чому відмовляєте?
О, той в наушниках, а той дівчинка, чого не в наушниках?
Зафіксуйте це все, що відбувається.
прийшли на роботу.
Да.
Треба, значить, оскаржити ту дію, що вони не вони мають редакційне завдання, певне. Тобто, які...
Ну все, вправо-вліво не можна. Типа за злочин фіксувати не можна.
Ні, дивіться, є редакційне завдання те, що відбувається. Це те, що тут відбувається вже за цей час. Нам Бог дав можливість, то ще не почалося, ми тут знайомимося, без емоційного фону не обходиться. Можна знов-таки звертатися в редакцію на дії конкретно команди, яка вчиняє чи не вчиняє ці певні дії. Розумієш, якщо вже так говорити відсторонено максимально. Тобто вони би мали, наприклад, цю річ, яку хтось потрактує як конфліктну, що десь прокурора може хотіли зґвалтувати тут в залі суду, чи як там говорити, чи розказати йому,
Він Михайло Михайло? Що не бачили його?
Але де тут прокурор?
що таке слідство.
Він ж не представився навіть, ми не знаємо, да?
Ми не знаємо.
Але потім вирізку зроблять. Вирізку зроблять, що хтось щось говорив, да?
Але я тобі про це говорю. Тобто є певний порядок, який можна було б знову ж таки використати.
Дивіться, може то провокатор, хай вони, ви от запитають, якщо теж офіційна журналістика, хто це, що це? От реально провокатор кривляється. Я йому хочу заявити за злочин, я не знаю кому. От чому ви мовчите? Чому ви камеру зараз не включаєте? Ви представник?
Добре, скажіть нам, будь ласка, хто ваш редактор? Щоб ми розуміли, якщо це не від вас.
До кого звернутися?
Так, хто є редактор, куди звертатися? Це...
Об'ясніть, дайте мені, от, щоб я знав, куди.
Ну, етика журналістики, як ви?
Да. От є якась етика, да, дайте мені адресу, щоб я міг візитку дайте, щоб я міг звернутися.
Ми колеги чи ви пропагандисти?
Ну,
Дивіться, чудо сміється, блін, і все.
типу, журналісти мають співпрацювати.
Вона працівник. Представтеся, хто ви.
Думка, баланс думок має бути.
Представтеся, хто ви. Ви просто з камерою з наклейкою, чи ви журналісти?
Як це так?
Я не зобов'язана з вами говорити.
Ви не зобов'язані? А ви йдіть, може взагалі ви, чи ви кривляєте?
А з ким? З ким? З редактором зобов'язані?
А з ким ви зобов'язані?
Тільки з редактором, так?
Ви по вказівці тільки говорите?
Маю право говорити, маю право не говорити.
Ви маєте, ніхто вам не говорить.
Я не маю настрою, ви мені не подобаєтесь.
Ми просто...
Але ви представляєте журналістику, розумієте?
Та мені не треба, щоб мені подобалося. Я не 100-доларова купюра, що подобається комусь.
Маєте право говорити, маєте право не говорити, але представляєте журналістику.
Так.
Яка журналістика залежить від вашої поведінки.
Ви маєте етику якусь мати.
Ну, ваша поведінка...
Що ви махаєте руками, як неадекватна якась?
Що ви до дівчини пристали?
Ви розберете, ви хто такий?
Ви, псевдочоловіки, що ви на...
Що означає псевдо?
Я вам нічого не зобов'язаний.
Ти за мене зараз холоп, який каже, що я прокурор, але не показав це.
Не тикайте мені. Ви спочатку хоч мінімально, блін, правила поведінки людини.
Я правила поведінки, а я не знаю, з ким я говорю. Я бачу, що з якимсь холопом, який до мене кривляється.
Вам це потрібно?
Ви ж не показали, що ви прокурор, який представляє інтереси держави.
Хто ви такий?
Людина.
Ну, будь ласка, займіть місце взагалі.
Я розберуся, де мені займати.
Людина.
Ви хто такі, що ви тут розсілись? Покажіть документи, що ви тут взагалі розсілись. Ви службовець, ви служите, покажіть, що ви кому служите. Мені цікаво знати, кому ви служите. От кому ви служите, покажіть документ. Ви претензії до кого ставите. Я хочу заявити за злочин, я не маю такого.
От дивіться, от етика журналістики. Людина хоче вам заявити про злочин, ви не хочете брати в неї інтерв'ю. Що це означає?
Я хочу заявити.
Чого ви не хочете взяти людини інтерв'ю?
Можете в письмовому вигляді,
Можу різне, заявне право, я можу і в усному заявити. Я не знаю, кому
але вас
Ну, бачите, люди самі.
сидить якийсь холоп, непонятно кривляється.
на себе подивіться.
Та при чому тут на себе? Я на себе подивлюсь, бо ви мене виводите, ви себе представляєте, покажіть документ, що ви такі. Ти що умник сидить, умнічає?
Вам хочуть про злочин заявити.
Я хочу заявити про злочин.
Заявляйте у письмовому вигляді.
Кому? Кому? Та я розберуся, ти мені не вказуй, як мені заявляти.
Ви мені не тикайте.
Ми заявили в письмовому, подали документ.
Ви себе нормально поводьте, як людина, якою ви себе називаєте, а не як тварина, розумієте?
Ви що? Та я розберуся. А ви хто є, що ви тут до мене букаєте? Я до вас просто хочу повідомити про злочин, ви до мене кривляєтеся. Ви психушник, психопат чи ви хто?
Зараз
Заявіть себе, хто ви такі. Ти що, блін, неподобне? Создання неподобне якесь.
Все, хлопці.
Та просто це подасться потім.
Вже все зрозуміло.
По прокурорах є там інстанція, яка провіряє достойну поведінку злочин.
Вони не хочуть ні не реагувати, не хочуть ніяк, не хочуть це фіксувати, не хочуть це висвітлювати. Вони замовчують злочини, працюють на замовні.
А чого ви не хочете взяти інтерв'ю в людини? О, наушники, нормальна стратегія, там? Ну вам жити в тій країні, ви що, сліпі, не бачите, що тут відбувається? Ви за правову державу чи за яку? За продажну, куплену?
Хотіли, ну, якось реагує, знаєш, наша доблесна Поліція.
Вони не реагують, вони нас, друзі, вони нас мають. По телебаченню включиш. От в мене є в СІЗО, є телевізор, я вдома не мав. І включиш телебачення, ну за нас так дбає, так дбає.
Ну, це як другий світ, розумієш, так?
А в результаті в нас суспільство зараз поділене.
Да?
Поділене в якому розумінні? Є в лапках еліта, привілейовані, та як в Російській імперії були ті графи і так далі, вони мали все. Далі була обслуга їхня, тих графів, а решта люди жили в болоті. А зараз вони нас примусово запихають в болото, а самі себе крадіжками випихають наверх.
Пробують вигородити.
І так, але так, це в них такий план.
Ні, то вони так думають. Ти не називай так.
А взагалі то я думаю, що вже недовго, недовго музика буде грати, тому що процеси зараз дуже швидко йдуть. Наприклад, щоб зруйнувати Римську імперію, яка нападала на народи і знущалася з них, забирала з них все корисне, треба було декілька століть. Російська імперія вже ще менше часу, щоб розпалася. СССР вже 70 років. І диктатура, вона швидко падає. Третій рейх простояв взагалі 12 років. Хоча і кожна диктатура зараз, вона дуже мало стоїть. Написано, що диктатура на штиках не посидить. Тобто ті, що зараз сидять на штиках, вони нас на штиках, але вони на тих штиках сидять. Вони довго не посидять, вони довго не посидять. Вони самі впадуть на ті штики, які до нас приготували.
Дивися, давай тобі ще хотів розказати.
Ну,
Вчора мав бути суд, от по поводу того, мені ж тоді телефон розбили, в стінку мене вдарили, він зараз от постійно на зарядці, знаєш.
так.
Я подав Генеральну прокуратуру, генеральні затягують, прокурори на засідання не приходять по поводу того, що відбулося, от по поводу того, що не зафіксували повідомлення про злочин, розбили телефон, суди затягуються.
Так.
Я думав, вчора відбудеться, вже би сьогодні рішення хороше би сюди приніс по поводу судді і по поводу тих прокурорчиків і СБУшників.
А суд не відбувся.
Не приходять прокурори свідомо. Я хороше рішення дав, блін, я з собою не взяв, але скинув адвокату, він тобі щоб ознайомив. Дивися, бо тому що вони нас не вважають як нормальних людей, знаєш, як мішок бульби там захищав мішок капусти, знаєш, називається. Для них це проходить по балансу, знаєш, якщо ти в курсі. А іменно інтереси держави вони мають захищати, знаєш.
Мені я щось покажу.
Да, і дивися ситуацію. Закон про запобігання корупції говорить, якщо ти до прокурора звернувся, що ти допомагаєш запобігти корупцію в інтересах держави, вони в першу чергу, вони тобі чуть не памперси мають міняти. І вони тобі, якщо є загроза суспільства, відкриті ж кримінальні справи, ми ж озвучували Жанну, так само то все. Чомусь ото все виділяють, то все приховують. І дивися, прокурор має тебе носити на руках, мене і всіх нас, да? Хто для держави старається. Тобто, чиї вони інтереси прикривають. Там все розписано подетально. Мені тільки після вчора один з підписчиків підсказав, і вони мали би відкинути оті всі поблажки, типу, якщо в них дуже претензії є до тебе, до Жана, до мене, на потім.
А коли в нас в той час, коли ми розслідуємо для держави в інтересах то все, прокурор має на тих всіх порушити справу, що на нас тиснуть, і в першу чергу взяти інтереси держави розслідувати, а потім займатися, що там Остап що зробив, а я щось там проголосив.
Дивись, друже, це треба показати.
Ну.
Ви прокурор.
Давай, давай, давай.
А що за то прокурор чи то це, бо він боїться представити?
Ну, я знаю, представлявся прокурором, а там далі з'ясуємо. Дивіться, що пишуть? Що я видав посвідчення, як вони тут пишуть. Зараз, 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 зараз.
Треба було підкреслити. Ну, ладно.
Зараз, зараз, зараз. Тобто вони назвали не профспілка журналістів, а професійна спілка журналістів, що такого немає. Або, дивіться,
А, змінили назву, щоб
А.
видано посвідчення професійної спілки журналістів, тобто посвідчення, що немає юридичної сили та не у нас не професійна спілка, а, ви подивіться, профспілка.
сказати. Ага.
Тобто вони фальсифікують, вони називають нашу юридичну особу не профспілка, а професійна спілка. Тобто це просто фальсифіковане клопотання про запобіжний захід.
Ну, понятно.
І він собі сидить, і він думає, що на нього не впаде кара Божа. На дітей, на нього, на жінку, на батьків, на його дім, що це
А бач, киває навіть. Він думає, що він такий,
Та
буває просто так,
типу.
заручник, напевно, обставина, але ну.
що це все випадково, що світ випадково, що Бога нема.
60-та Конституція працює.
Як Карл Маркс вчив, та, ви ще Енгельса читали, чи кого? Чи в якому році ви закінчили університет?
А що ти, тут бот сидить, що там говорити?
Розумієте? І вони сміються з того, вони сміються з нашого життя, розумієте?
Ну.
І тому він зараз має встати і сказати так, сфальсифікована підозра, сфальсифіковане клопотання про запобіжний захід.
Дивися, Остап, зазначай, дивися,
Але він не скаже того напевно. Побачимо зараз.
якщо суддя бере це до уваги і проігнорує, бо любий юрист каже, навіть кома, крапка не так чи буква, це вже фальсифікація, бо тому що не відповідає, ми не про то навіть говоримо, називається.
А тепер дивіться, яка історія. Тут, виявляється, на мене є два заявника. Два заявника, один з них, як мені повідомили, ми зараз з'ясовуємо, є наркоманом, продає наркотики, колишній співробітник міліції чи поліції Стрия. Тобто, щоб ви розуміли всю історію, подивіться на них. Тобто вони все фальсифікують.
Та йому не все рівно.
Тобто це ментовські проділки, наркоманів шукають. І нам підсовують і на нас наркоманів, бо нормальна людина не напише. Ще Жан дивувався, як людина отримала знання і посвідчення і написала заяву. Жан каже, такого не може бути. Жан!
<laughs> Ну цирк, да.
Каже, Жан каже, ну і він мав звернутися, якщо його не влаштовує, то поверни кошти, і ми повернемо.
Але
Він не звертається до нас, йому не треба. Коли я запитав ту людину, тобі повернути кошти, він мене заблокував. Тобто в них є ціль пройти курси, отримати посвідчення і написати заяву. І ще й плюс перекрутити, що не від профспілки отримав посвідчення, а від професійної спілки такої нема, він не може в інтернеті ніде знайти, вони бідні шукають, не можуть її там.
любий зацепку, любу дати.
Так. І тобто, друзі, прошу.
Получається, така ціла спецоперація вже відбулася. Ціла спецоперація, виходить.
Ціла спецоперація, щоб проти нас це все діяти.
Це все то чому? Тому що в березні місяці, лютий березень, приблизно в той час, цього року, до мене підходили декілька разів працівники, і не один, декілька разів працівники Служби безпеки України, начальники департаментів Львівської області, і просили, чи там керівники відділів, як вони нас це представляли, просили зустрітися з Малюком, головою Служби безпеки України. Що мені будуть посилати людину, яка буде вказувати, що писати, що робити.
Ну, темники такі, да.
Так, типу, щоб я співав оду комунізму, у тому Корея 2.0. Я сказав, хлопці, ну, які питання? Ви закрийте в 21-му році справи, робіть свою справу, і вам не треба до мене взагалі підходити. Ви робіть свою роботу, я роблю свою роботу. Для чого це потрібно? Ні, їм треба ода комунізму. Тому я не пішов на співпрацю проти свого народу. І що? Але я їх всіх, Малюк хай тут буде свідчити, тут буде свідчити всі. Зеленський буде свідчити, які він документи він видав по пневмонії, що ВОЗ прийняв. Хай вони прийдуть, вони такі всі мудрі. Офіс президента, виявляється, бачив документи, що ВОЗ прийняв пандемію. А ВОЗ що сказав? Що пандемія він не приймав.
<laughs> Ні, нема. То чисто рекомендація.
Тут Зеленський прийде, Малюк прийде, всі прийдуть сюди.
То рекомендація.
І ми всіх притягнемо до відповідальності, хто виступив проти нашого народу. Тому, оскільки я не пішов проти українського народу і проти товариства, на мене завели зразу дві справи. Березень – перша справа, друга справа – квітень. Тобто це було все сплановано. Далі, по галицьких вістях вони по матеріалах, я бачу, не пробували раніше, їм не вдавалося. Тобто це спецоперація, друзі, декілька років була. Тобто вони сиділи, вони внедряли в нас людей. Тобто це...
Ну так, да, ціла. Дивися, я тебе переб'ю.
В країні війна, нема чим зайнятися.
Дивіться, мені один з підписчиків теж підказав, є така 100-та стаття Морського кодексу, щось таке, там є статут, типу, міжнародний. Тобто це як пірати. Якщо всередині країни діють пірати, то ми можемо світового товариства попросити, щоб успокоїти, угомонити тих піратів, наказати, що в нас всередині країни під приводом, типу, ну, під виглядом правоохоронних органів системи діють іменно пірати. Оце факт піратства, що ми звертаємося в вищі інстанції, журналісти от покривають, тут теж якісь способники піратів.
Так.
Да? От вони...
Тепер дивіться, друзі, ти повністю правий. Ще дивіться, яка ситуація. 190, перша, друга, не передбачає обмеження волі в СІЗО. Це особисте зобов'язання, це там невелика застава 190. 114 риска 2 передбачає СІЗО. Ну, вони мені те і те, звичайно, там це все в них їхні думки, їхні фальсифікації, але зверніть увагу, цей чоловік, який себе назвав прокурором, він вчора каже, йому треба продовжити СІЗО, бо в нього перша, друга 190 вони що розслідують. Тобто, те, що мені не може дати запобіжний арешт в СІЗО, він вимагає, тобто його кваліфікація, то, що моральність їхня нульова з мінусом, то ми знаємо і розуміємо, вже от По справі. Але і правова кваліфікація в них взагалі ноль. Далі, слідчого я був СБУ. Я його спеціально кажу, ну відкрийте закон про медіа. Я його перечитав декілька разів, я його знаю. Я йому дам наводяще питання. Він мене веде справу. Він не знає, що там шукати. Що він може вести, друзі? Тобто вони ведуть просто з потолка, з стелі беруть,
Дивися, Остап,
Що там по фейсу?
тикають і приходять сюди в суд, а ти доказуєш, що ти щось не так не наробив.
дивися, ще є стаття, мені підсказали, 343 і 383. Якщо ми заявили, що ми в інтересах держави розслідуємо згідно закону про запобігання корупції злочин, і ми звернулись до прокурора, і прокурор проігнорував, йому зразу строк йде. Тобто цю статтю прочитай мене, я передам адвокату документи повністю. Зараз хай він...
А ви спитаєте, чи він всяко має пенсію, чи він, ну,
Дивися.
О, щось він, здається, почервонів трошки навіть.
чи чому він не служить?
Да, ні, дивися, я тобі передам документи, теж подаш.
Чи ні?
Я подаю зараз, я збираю документи, ти знаєш, я і в Верховну Раду подав, і в Офіс президента.
Так.
От іменно ті статті 343, 383. Якщо вони проігнорували злочин в інтересах держави, вони як пособники вже. Вони мають взяти це до уваги. Ми при журналістах як зробили? Демонстративно всі журналісти бачили, зафіксували, ми показали, що суддя взяв документ, прокурор взяв документ, СБУ взяв, і нікому не стало не цікаво. Бо, видите ли, треба займатися наклепом, а державні інтереси почекають на сотні мільйонів. То ти, то потім, то нам і так капає, Остап, типу, знаєш, нам і так капає, яка різниця, попадуть ті півмільярда туди в бюджет чи не попадуть, нам все рівно прийде.
Хлопці не мають що їсти, нам кажуть,
Тобто їм, може не зрозуміти.
Да, ті, ну вони мають на увазі, да.
головне, щоб дітей годувати.
Можуть не зрозуміти, типу, що ти.
Да, типу це. Тому згідно того подається в скаргу, я подаю зараз, що кожен фігурант прокуратури, який не прийняв це до уваги, він як депосібник, як пірат, і їх будуть притягувати. Я вже це готую далі.
Так. А тепер дивіться, вчора що?
І тому він фамілію свою по-любому покаже, і він буде там же, типу, в тих списках.
Так, до речі, по треба туди подати. Він усміхається такою хмилкою, знаєте, але вчора
Та він же либиться, то вже істерія. Бачив, як він кривлявся? То ж такий, блядь.
Ви говорите таку несенітницю, що
сказав, дивіться, друзі.
То по закону перевірте.
навіть вірте закону.
Я... Ні, побачите будете в документах.
По якому закону? Скажіть, будь ласка, назву закону і статтю.
А ну, давай розкажи. Да, кажи.
Ну, назву закону і статтю.
Запобігання корупції і 300, 343, 383.
Ви ж починаєте говорити? Про що вона говорить? Чого 343?
Запобігання корупції, а?
343 чого?
КК? Кримінальний кодекс, так?
Така ж. Ну, відкрийте його, почитайте.
Тобто я до вас звернувся з запобігання корупції по закону. Закон про запобігання корупції, вам знайомий?
Це всі слова, що ви знаєте?
Дивися, ну, біс. От він не представився, тому він для мене ще біс. Хто ти такий, що ти кривляєшся? От я якщо виясню, буду з тобою говорити достойно, більш-менш, якщо ти заслужиш.
А ви хто такий?
Ну то, що ти поки не представився і себе провоцируєш, букаєш, от ми вияснимо, якщо ти букав, будучи при виконанні службових обов'язків, я звертаюся до тебе як представника держави, щоб ти поміг, а ти ще кривляєшся, ти.
Дивіться. Ви ж також. Будь ласка, сформулюйте своє звернення.
Що тобі, кому, з ким я говорю, ти? Подонок.
Або злякає.
Я оформлю то своє звернення, і воно буде тут озвучено.
От ви належним чином оформите, тоді ви будете говорити про те, що хтось щось не діє.
Належним чином оформлю. Виключається. З ким я говорю? І оті стоять провокатори, навіть не зафіксують, фіксуйте, щоб я знав, щоб ви висвітлили, з ким я говорю, що він боїться посвідчення витягнути навіть. Сидять, блядь, уха заклеїли, блядь, наушниками, типу. Чому ви не фіксуєте факти злочину? Це прокуратура злочин вчиняє, ігнорує факти за державу. Вони мають дбати чи за кого вони мають дбати? Що ти улибаєшся? Включи камеру, фіксуйте. Умні. І що тут наглий злочин вчиняється при працівниках медіа, типу, а той улибається, і той улибається, і в руках відправляється. Це одна група групіровки. Вон міліція куча, чого не зайдуть, не, блін, не покрутите його, не зафіксуєте факт злочину. І що, блін, ну нагло дивися, вчиняється, от факт злочину от виставляється, так? Люди говорять про злочин, йому взагалі фіолетово. Типа мені то не цікаво, мені зарплату платять за те, що я говорю прописані тексти. А ото лишнє, то мені поки не дуже, бо мені прилетить. От давай збирайся, щоб тебе тут не було видно. То вже потім займаємося, то можна і зараз викликати 102, щоб тебе крутили і вияснили. Але для кого викликати? Ми ж не знаємо, що прокурор, він ж не представився. Скажуть, достався до чувака якогось непонятного. Давай, щасливо. Ти що, блін? І не приходь звідси, щоб тебе тут не було звідси. Не пускайте отого непонятного, він ще навіть не представився, що воно тут ходить? Ти що, блін, циркачі? Я хочу звернутися до прокурора, він каже, я прокурор не показує. До кого я звертаюся? Чого він тут сидить взагалі тут на положенні? Я звертаюся, хочу звернутися до нього злочину. То прокурор чи ні? Чому він ігнорує мої звернення? Не пускайте, хай вияснить, хто ти такий.
Ви нам не вказуєте, що ми маємо робити, добре? Не будете ви мені таке, що ви мені вказуєте.
Буде вказувати на службі? Буду, як не буду вказувати? Людина, ви зобов'язались кому служити?
Я раз.
Ось і служіть.
Ви мені не будете вказувати.
А кому я буду вказувати?
Ви мені не будете.
Будете аж бігом.
Ви мені не будете вказувати.
Буду аж бігом.
Не будете. Будете порушувати в мене порядок.
І що? Який порядок? Ви виясніть, хто то, я хочу.
Ви кричите, там засідання є.
Ну і що хай собі буде?
Не кричіть, там є засідання.
Виясніть, хто то такий. Я хотів злочин, про злочин зазначити. Чому він викликаний?
Викликайте 102 поліцію.
Я викличу і на вас викличу.
Викликайте, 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 тільки не кричіть.
Вже раз викличу. А зараз не кричіть.
Тому що там, де засідання, ви мене зрозуміли?
Я просто кажу.
Я вас прошу, нормально, там є засідання, не кричіть.
Добре, я вас почув. Я вас почув. Все, все добре.
Все.
Цього от типа не випускаємо.
Шановні.
І що, ті стоїть, дивися, блін, чудо, блін, не знімає нічого, навіть їм все рівно, блін, факти злочину. От втікає прокуратура, дивіться. Представляєте, народ? Прокуратура втікає, він представився прокурором. Як він може представлятися, як він втікає?
Я тебе розумію, дивись.
Ну.
Ну, я взагалі не розумію.
Я розумію, бо я так само буває поліцейський. І дивіться, я запитав, він не знає, що таке слово «чи»? Він того не знає.
Та ну да, нема, він стоїть, бухає і улибається.
Тому питалося. Тому питання заключається, про що ми можемо говорити, коли йому кажу про ті речі, вони його абсолютно ніяк не чіпляють.
Да.
Тобто, де вас вчили, в яких закладах, якщо він не знає.
Да, йому інтереси держави не цікаво.
Тому його рефлексії отакі, звичайно, насмішка, то що він з того годується, і все.
Ну.
Розуміло, що тут можна розбитися в стіну. Ну, він своїм завданням прийшов, ми зі своїм, але вже повинні ми себе в першу чергу пильнувати Один одному.
От цікаво, чи Україні треба такі прокурори. От напишіть тут в коментарях.
Ні, звісно, це добре, що так сталося, що засідання не відбулося, розумієш?
Ні, ну це треба відповідні органи, я подам обов'язково, я доготую, просто мені на кожного не буде, я їх обовчу всіх.
Він захоче, він буде розповідати, що ми маємо в залі робити, коли засідання нема, ще якусь річ.
Ну, а хто він?
Інші, це все нормально, що...
Я не знаю, з ким я говорити.
Ні, ну, це на голову не налазить, це все правильно так.
Ти що дурдом?
Ну.
Що?